Я вам зачитаю невеличкий уривок Євангелія від Іоанна, четверта глава, ну, починаючи з п'ятого вірша. Це бесіда із самарянкою. Я зачитаю тільки невеличкий уривок, будь ласка, уважно послухайте. Ось приходить він до міста Самарянського, що зветься Сіхар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифу. Там був колодязь Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів біля колодязя, було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитися», бо учні його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи іудеєм, просиш напитися у мене самарянки? Адже іудеї не спілкуються з самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитись, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі води живої». На цьому я зупинюсь. Саму бесіду, звичайно, ви зможете прочитати в Євангелії від Іоанна, нагадаю, це четверта глава. Дуже раджу почитати. Але я зупинюсь і зверну увагу на оці останні слова Ісуса Христа. Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитись, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі води живої. Е, якби ми знали, як насправді важливий Божий храм в нашому житті, і якби ми знали, що тут в Божому храмі здійснюється під час літургії, то, напевне, ми б трошечки вели себе інакше. Це я говорю і про людей, які ще не дійшли до церковності, і це я говорю за церковних людей. Адже і там, і там є проблеми. Коли люди не церковні, які ще не знайомі з християнством, напевне, в них може здатися така хибна думка, що їм богослужіння не потрібно, що вони і так можуть прожити без церкви благополучно і добре. А дійсно так і є, адже ми в цьому, живемо в цьому світі, там, де у нас всього досталь для земного життя, комфортного і радіснішого. Коли ми хворіємо, ми йдемо в лікарню лікувати свої хвороби тілесні. Коли а, нам хочеться їсти, у нас їжі вдосталь, у нас є безліч можливостей заробляти гроші для свого прожитку, для свого комфорту. І здавалося б, що для Бога не залишається місця.
Адже в усьому, да, ми можемо своїми силами щось тут в цьому світі зробити. Навіть, знаєте, коли тяжко на душі, можна взяти там телефон, там, от, вставити туди наушники, наушники вставити в вуха і включити якусь музику. Чи подивитись якесь гарне кіно, чи почитати якусь гарну книгу. І настрій одразу ж зміниться, людина буде відчувати себе якийсь час щасливою. Навіщо тоді Бог, навіщо тоді храм? А ви знаєте, є одна проблема. Смерть. Ми всі помремо. Кожний із нас. Ми в цьому світі тут гості. Звичайно, про це зараз не модно говорити і думати, але це невідворотньо. І коли людина помирає, абсолютно все залишається тут. І гроші, і якийсь людський статус, і сила, і слава. А що ж робиться з красою? Все превращається в прах, все згниває і черв'ями з'їдається. І от є оця проблема смерті. І отут, і отут. Людям доволі таки треба замислитися, що ж дає церква. Адже церква, вона дає не якісь благополуччя в цьому світі. Так, звичайно, ми до Бога можемо звертатися, коли ми хворіємо, коли в нас якісь проблеми, і Бог допомагає, але це не головне. Ми, приходячи в церкву, ми просимо у Бога безсмертя. Ми просимо у Бога спасіння душі, і Бог дає нам це. Адже Бог замислив нас як безсмертні істоти, ті, які повинні б мати життя вічне. І так було в раю до гріхопадіння. Коли Адам і Єва до гріхопадіння були в Едемському саду, вони були фізично безсмертні, тому що мали пряме спілкування з Богом. Але коли вони згрішили, яким гріхом згрішили? Вони подумали, що вони можуть бути без Бога, що їм Бог не потрібний. Ох, як багато людей цим зараз хворіють. Навіщо мені Бог? Я й сам можу собі життя своє наладити. Ну, от Адам і Єва так вирішили. І як результат, смерть увійшла в людську природу. І гріх в християнському розумінні – це не просто порушення заповіді, це хвороба, смертельна хвороба, яка приводить до вічного вмирання. Так як в нас душі безсмертні, да, ми нікуди не зникнемо. І оце вмирання, воно може бути вічним, що і називається вічною мукою, коли людина затухає, вмирає і ніяк не може зникнути, бо душа дана від Бога. Да, тіло, воно вмирає швидко, а от вмирання вічної душі – це саме страшне.
А Бог є любов, Він любить нас, бо Він є наш Небесний Отець. В Старому Заповіті є такі дуже важливі слова, Господь каже через пророка, що знає, якщо мати може залишити дитя своє, знай, що я не залишу тебе. І Бог нас не залишає. Бог стає людиною для того, щоб нам дарувати життя вічне. Бог стає людиною, це Ісус Христос. Він живе в цьому світі, навчає, проповідує, творить чудеса, а потім його вбивають, на хресті розпинають. А після Пасха Христос воскреса з мертвих. Навіщо Він це робить? Для себе самого, щоб себе прославити? Ні. Навіщо? Богу треба слава. Він і так є джерело всякої слави, Він самодостатній. Він воскресає, щоб нас воскресити. Він перший, він новий Адам, через якого смерть переможена. І от Христос воскрес із мертвих, і Він дає нам свою плоть і кров. І отут найголовніше. В церкві звершується те богослужіння, де ми просимо у Бога, щоб Господь своєю благодаттю зробив так, щоб хліб і вино, яке принесене сюди, воно перетворилося в тіло і кров Його. І от коли ми причащаємося тіло і кров Ісуса Христа, ми єднаємося з Ним і маємо вже в собі потенціал безсмертя, життя вічного. І ми можемо воскреснути так, як і Христос воскрес, бо Він дає нам свою плоть і кров. І ми живемо вже не гріхом Адама, а ми вже живемо життям, яке дає нам Христос. І от в церкві дають безсмертя. В церкві джерело життя вічного. В церкві є ті ліки, які виліковують нас від смерті. І коли там кажуть, що там в церкві забули, а в церкві дається безсмертя. Так, звичайно, ми повинні пройти оцей шлях, ми живемо в цьому світі, а потім помремо обов'язково. Ну, Христос же ж помер, а потім воскрес. Без вмирання воскресіння неможливо. І от ми цим шляхом всі проходимо, звичайно, кожний. Але ті, хто віруючі, ті, хто причасні Христу, ті воскреснуть так, як і Христос воскрес, воскресінням слави вічної. І якби б люди знали, що це таке, то, напевне, церква кожного дня була б відкрита, і кожного дня б служились літургії, і кожного дня люди причащались би. Але, на жаль, храми пустіють, тому що люди не знають, чи не хочуть знати, не розуміють, чи не хочуть розуміти. І це дуже трагічно. І зачасту цього не розуміють навіть люди церковні. І ми це бачимо саме по тому, як іноді люди за якихось дрібниць можуть з церкви піти. Хтось кимось посварився. Наша то церква, я буду дома молитися.
Але вдома ти не зможеш причащатися тілу і крові Христа. Нащо мені та церква, там священник не такий, там співають не так гарно, там гуманітарну помощь не роздають. Чи церква не сильно патріотична, як здається. І от люди так ідуть і все. Як будто би причастя, воно взагалі не має ніякого значення. І це трагічно. А в церкві є Христос, який нам дає себе, щоб ми мали життя вічне. Бо ми всі хворі смертю. Тут я можу привести аналогію. Да, от, уявімо такий світ. В принципі, знаєте, уявляти нам <laughs> навіть не приходиться, бо за останні роки ми всяке бачили. Ну, але уявімо, що весь світ, він заражений якоюсь, якимось смертельним вірусом, який в сто відсотків губить всіх людей. І от є така пошесть. Всі гинуть. І ось тут з'являється хтось, хто цей вірус перемагає в собі. І що тоді роблять? Беруть його кров і на основі цієї крові роблять вакцину. І потім роздають всім іншим людям, і ті інші люди приобщаються цієї вакцини і також перемагають цей вірус. Оце зробив Христос. Він переміг смерть і дав нам свою плоть і кров як вакцину проти смерті. І ми перемагаємо смерть не своїми силами, не своєю мнімою праведністю, а перемагаємо, бо Христос переміг. Але знову-таки це вже справа нашого вибору. Чи ми будемо ігнорувати цей великий, цей великий дар життя вічного, чи ми будемо все-таки робити все можливе, аби цьому життю вічному ми були причасні. Звичайно, в це якось так тяжко віриться. Комусь розказуєш про безсмертя, вони так дивляться, думаєш, що він то розказує? Яке безсмертя, яке воскресіння? От, похоронили і все. Іноді косточок не залишається. Що він меле? А це трагічно, що, от бачите, ми дожились до того, що так звикли до смерті, що ми вже перестали вірити в життя. Ми так звикли до зла, до розпаду, до розладу, що ми вже не віримо в добро. Ми не віримо в те, що дійсно в чому смисл життя. І це трагічно. Це трагічно. І кожного разу, коли я, от як священник, да, от іду по вулиці, намагаюся з людьми якось про це поговорити, я бачу, як люди не хочуть навіть чути це. І тут мені згадуються слова Ісуса Христа. Якби ти знала дар Божий, хто говорить тобі, дай мені напитись, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі живої води.
Задумаймось про це, щоб нам потім не було, знаєте, дуже боляче і соромно, що от коли ми станемо на суд Божий, а воно виявиться, що своєю байдужістю ми відвернулися від безсмертя, вічного життя блаженного, яке нам давалось просто так. А ми відвернулись, бо привикли до смерті. Давайте звикати до життя і цінити той дар, який дається в церкві, поки ще живі. Бо час нашого життя, він дуже швидко плинний. В неділю запрошую всіх на богослужіння. Приходьте.